Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на молоті з адаптивною перезарядкою. Так як з останніми оновленнями в обойму додали четвертий постріл, то я думаю, що вона має себе показувати краще, ніж раніше. Так, перший поїхав. Нагадаю, що тут знищення суперника повністю перезаряджає ваш балон. Так, там бачу, рельсуха за спину заїхала. Ну то нічого. Хотів сказати я, думав, що я її доб'ю. Але, на жаль, не добив. Так, є в мене модуль від рельки? Є. Так що, в принципі, можемо жити. Поставив я собі сюди дрона Гіперіона, щоб в мене зразу були всі припаси. А то пробував я грати на бустері. На бустері я просто під'їжджаю до суперника, ну максимум можу одного вбити і все, далі йде. КД по припасах, ну мені така тема не дуже подобається. Ще якби на дроні захиснику, там де побільше ХП, то нормальна тема. А якщо з бустером, де у вас немає додаткової броні, ну така собі справа. Да й мені здається, що бустер краще використовувати для далекобійних пушечок. А от для таких як молоточок, то краще захисника і гіперіончика. Так, гранатку закинув. Так, що у них є? Смоки і релька. Треба буде переодягатися, я так розумію. Ну тут така катка, що, мабуть, і захисника можна поставити. І я так розумію. А то тут зразу пару суперників під мене виїжджає і все. Я практично нічого не можу зробити. О! Блін, уже вогнемет позаду. Що не вогнемет був? А, от вогнемет. Так, берем. Скорпіон і смокі. Скорпіон, смокі і рельсу.
Головне тепер, щоб твінца ніхто не взяв. І буде нормас. Я думаю. В принципі, я на цьому молоточку можу собі спокійно в дефі стоять, мінувати базу. Так, щось я забув про цього молоточка. О! Адаптивка пішла в діло. Нарешті. Так, пробуємо вивозити. Так, головне, щоб мене той магнум не ушатав. Так, ну і є перша доставочка. Так, магнум мене вже засік. Так, пробуємо вивести. Так, хотів я стрибнути на низ, але мене добили раніше. Так. Так, є страховочка від команди. Гранатку закинув. Так, не знаю, що я самознищився, я ніби далеко був. Нічого собі рельсуха накинула. Так, що то я не знищив цього челіка. О! Адаптивочка спрацювала як. Так, взяли вже модуля від молоточка.
Так, наші намагаються вивозити. Кинув я гранатку. Блін, забрали вже ядерну енергію. Так, там прапор знизу чи ні? Да, прапор знизу. Тема. Чікс. Нормально, є доставочка. Так, і я підірвався на гранаті. На жаль. Так. Так, щось залагав цей Арес, що, я так розумію. Так, Вікінг прожимає свій овердрайв. Ну нічого, зараз я через лівий фланг заїду до них. Ще й сосулечку запущу. Заїхав, називається, через лівий фланг. Сосулечку запустив, як завжди. Ну я її тут на скору руку запускав, бо хотів забрати те, що знизу лежить. Так, попробуємо під купол вивести. Так, там я бачу, рільсуха їде. Нормально, остання доставочка. І ми виграємо цю каточку. Ну, команда в мене тут попалась теж непогана. Друзі, якщо вам сподобався огляд на молот з адаптивною перезарядкою, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.